Обшуки в народного депутата Скороход. Вона показала відео, бардак повний. Вони поперевертали все, повикидали в цих сапогах своїх, взутті брудному, по ліжках, по дитячих спальнях. Розумієте, що вони роблять з простими людьми, як вони так проводять обшуки в народного депутата? Це просто страшно уявити. Потім розмістили фейкові фотографії, де куча доларів, якісь сейфи, якийсь пістолет, як в Термінатора. А в неї цього всього не було. Фотографії не з її будинку, вона показувала, кухня взагалі не співпадає, абсолютно інша кухня. Розумієте, і вони ж це все розтиражували по всьому світу, прес-релізами, по всьому світу. Розумієте, просто-напросто завдали шкоди людині, репутацію її принизили брехливими фотографіями. І це НАБУ і САП. Розумієте? Адвоката їй не забезпечили. Вони прийшли, зразу в неї забрали телефон. Да, телефон, може, треба було забрати, бо вона могла знищити якісь докази через телефон. Але ж ви могли взяти номер і перезвонити адвокату і сказати, щоб він приїхав, і годину зачекати. Нічого б не сталося. І тримати в зоровому контакті саму Скороход, щоб вона не змогла знищити будь-які злочини. Будь ласка, проблема дуже легко вирішується. Якщо навіть народному депутату не забезпечили право на адвоката під час обшуку, уявіть, що вони творять з простими громадянами.